Cybex Melio Carbon оновилася і стала доступніше. Ціна в кінці відео. В чому це довгожданне оновлення від Melio? Тепер карбон має різні кольори, а не тільки чорний, як раніше. Оновлення торкнулося ще капоро. Дивіться, яке провітрювання подвійне. А тепер дивіться спальне місце, повний фарш. Це у нас дві спинки в комплекті. Це у нас така сіточка, ремені безпеки, одна затяжка. Затяжка можна буде в цигарках, блін. Регулюється ручка. Чик-чик. Реверсивний блок. І тепер зверніть увагу на шасі. Карбон відрізняється міцністю. п'ять і дев'ять. І легке неперевершене складання. Гарантія два роки, безкоштовна доставка від kidzer. Все, щоб тобі, матуся, було легше.